Кожен дачник намагається зробити зі своєї ділянки щось особливе, щоб не тільки збирати урожай, але і насолоджуватися навколишнім оточенням. Оформляючи стежки, садівники зазвичай спираються на свою фантазію і досвід сусідів, при цьому вибирають відверто невдалі матеріали для покриття – лінолеум. Часто можна побачити між грядками лінолеум. Це дешево, оскільки зазвичай використовується старий матеріал. Однак його застосування може завдати серйозної шкоди посадкам. Це пояснюється тим, що під лінолеумом створюється сприятливе середовище для життя і розмноження слимаків, до того ж поверхня лінолеуму слизька, тому після дощу ходити по ньому небезпечно. Шифер. Викладаючи доріжку з шиферу, варто пам'ятати про те, що такий матеріал досить крихкий. З часом під дією важких відер і ударів інструментами він почне ламатися і кришитися. Крім того, налиплого на шифер земля створює непрезентабельний вигляд, вимагаючи частого миття доріжок. Ще один істотний недолік цього матеріалу – висока вартість. Для всього городу потрібно не один лист. Також доведеться заздалегідь подбати про запас на випадок заміни зіпсувався ділянки килим. Винахідливості і фантазії дачників можна позаздрити. Деякі використовують для покриття доріжок старі паласи і килими, але досвід показав, що такий спосіб оформлення неефективний. По-перше, килимові вироби не витримують впливу навколишнього середовища. Полотно починає гнити і пліснявіти, поширюючи сморід, а також залучаючи шкідників. По-друге, з часом доріжка затоптується, брудниться, і її естетичний вигляд втрачається. Плівка. Плівка або щільні сміттєві пакети нерідко застосовуються в ролі матеріалу для застилання стежок на городі. Це пояснюється дешевизною і доступністю поліетилену, але він не пропускає повітря. Значить, під ним накопичується волога, що призводить до гниття ґрунту, а також сприяє розмноженню бактерій і деяких комах. До того ж, після дощу плівка стане слизькою, і по ній буде незручно і навіть небезпечно пересуватися. Каміння. Кам'яна доріжка виглядає красиво і акуратно, проте викласти її досить складно. Тут потрібен досвід і майстерність, підібрати багато каменів однакової форми і розміру теж нелегко, тому з часом покриття стане нерівним, що може привести до падінь. Мощена стежка між грядками в будь-якому випадку скоро перестане справлятися зі своїми функціями, оскільки камені втопчуться в землю дерево. Вибір дерева в ролі покриття для стежки – вдале рішення, тільки варто пам'ятати про те, що дошки швидко перегніють і доріжку доведеться перекладати, що принесе додаткові витрати. Ще один недолік цього матеріалу – висока ймовірність поширення шкідників, які харчуються деревиною і продуктами її гниття, а ще сира стежка з дощок представляє серйозну небезпеку для дачника, вона слизька і довго не просихає після дощу.